Всім привіт! І ми продовжуємо наш цікавезний експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. Чи добились ми вже якихось результатів? Ну, певно, що так. <laughs> Але яких конкретно, поки не зрозуміло. І так, сьогодні вже тридцять четвертий день експерименту, де ми читаємо книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій є триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день, щоб зробити з нас кращу версію нас. Отак. <laughs> Ну що ж, давайте почитаємо, що нам написали на тридцять четвертий день. Так, тридцять четвертий день. І так. Ви не повірите, як вчасно деякі речі з'являтимуться у вашому житті. Саме тоді, коли треба, і ні хвилиною раніше. Енергія з'явиться тоді, коли настане час діяти. Ви знатимете, що обирати, коли настане час вирішувати. Ви напишете заяву про звільнення, коли настане час іти. Довіряйте собі. Не потрібно знати наперед кожен поворот життя. Потрібно вірити в те, що ви подбаєте про себе, куди життя вас не занесло. Окей, читаємо палітурку. Присвята для тих, хто мріє про велике, зробіть, зробіть крок і з'явиться шлях. Е, ну, оця палітурка, мені здається, каже про те, щоб щоб з'явився шлях, треба зробити крок. Тобто треба щось зробити, щоб бачити, що робити далі. Конкретно ця медитація каже, що ти зробиш все вчасно, все з'явиться тоді, коли треба, і не треба зараз нічого робити. Ну, я так зрозуміла. Ну, типу, ти зробиш все вчасно. Типу, енергія для дії з'явиться, коли це буде час. Ну, я так зрозуміла. Може, я щось неправильно <laughs> зрозуміла. Ну, добре. Е, будь ласка, поясніть мені, якщо ви зрозуміли якось інакше, можливо, можливо, я щось недозрозуміла. <laughs> Добре. Велике вам дякую, що були зі мною сьогодні. Дякую, що залишаєтесь зі мною вже тридцять чотири дні. Я дуже цьому рада. Велике вам дякую. До завтра.
I don't depend on you. I don't depend.